Оперативники управління стратегічних розслідувань у Запорізькій області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили схему вимагання коштів у родини загиблого військовослужбовця. До організації оборудки причетний засновник кількох громадських організацій, а також його дружина, посадова особа одного з Ер Те Це Ка та Ес Пе міста Запоріжжя. Користуючись родинними зв'язками, фігурант запропонував дружині загиблого військового за винагороду вирішити питання щодо оформлення одноразової грошової допомоги для членів родини загиблого. За своє сприяння він вимагав половину від загальної суми виплат. Після того, як потерпіла перерахувала один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч гривень на банківський рахунок, зловмисник не зупинився на цьому. Чоловік продовжував вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів. Фігурант планував у подальшому щомісяця отримувати сімдесят п'ять тисяч гривень як частину допомоги, що виплачувалася родині. Загалом протягом півроку організатор схеми незаконно отримав понад один і три мільйони гривень від дружини загиблого військовослужбовця. восьмого липня у Полтаві правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу КОРД Нацполіції затримали фігуранта на гарячому під час одержання частки чергового траншу у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру. Триває збір доказової бази для притягнення до відповідальності дружини затриманого, посадовиці Ер Те Це Ка та Ес Пе. Заходи з викриття проводилися у співпраці з працівниками Департаменту військової контррозвідки Ес Бе У за процесуального керівництва Запорізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.